Вулиця Сільвая, поряд 20-та школа. На проїжджій частині відкрита каналізація. Замість захисної металевої кришки у ній гіляка. Ця яма відкрита більше тижня.
Ходжу сюди кожен день на роботу і з роботи приходжу. І я би сказав, що днем, якщо людина бачить цю яму, то добре. А якщо ночі, вечором можна отримати сильні травми, а може бути і серйозніше. Треба то би заладнати, то не є добре, і тут школа рядом, тут діточки бігають.
Проспект Свободи. Тут у дворі спального району з відкритими каналізаційними стоками пораються самотужки. Ось на незахищеній шахті бетонна брила. Тут приклали дошками, а трошки далі взагалі магія. Посеред люку росте величезна колода. Олександр Кулик, який мешкає в цьому будинку, каже, ці люки з таким креативом вже по 5-6 місяців.
Це вже півроку оця ковбиця стоїть. Був люк. Тоді люк украли, отут воздали. Кришку зняли, люк зняли, ободок зняли. Тут уже 3-4 машини так влупили. Ну, вночі люди їдуть. Ну, не всякий знає, що тут є.
А тут нещодавно трапилась аварія. Прорвало воду, приїхали комунальники, все полагодили, а про люк забули. Засипали яму купою сміття. Такий гармидер тут уже тиждень. Наступна локація – вулиця Одеська. Тут люди також самі приводять люки до ладу. Аби не впасти в каналізаційну яму, поставили автомобільну шину. А ось тут прикрили бетонним бордюром. Та поки єдиною причиною зникнення металевих кришок залишаються грабунки. За кожен збутий кілограм металу крадії отримують від 2 до 3 гривень, кажуть у поліції.
Ну, з початку року до працівників поліції надійшло в місті Ужгород три звернення. Одно звернення було від комунального підприємства, інші два від пересічних громадян були заяви. На жаль, з початку року ще не вдалося можливим встановити осіб, які вчиняють ці крадіжки, оскільки це є трошки ускладнена процедура, тому що одразу після крадіжки зазвичай злочинці збувають викрадені люки.
А от щоб поставити нову чавунну кришку на зіпсований люк, з міського бюджету доводиться видати 900 гривень. У міській раді кажуть, хоч чавунні кришки невигідно встановлювати, та на сучасні коштів не вистачає. Полімерні кришки коштують близько 3000 гривень. Їх для експерименту в місті поставили лише кілька. А тим, хто все ж таки натрапив на відкритий люк, чиновники радять відразу повідомляти про проблемне місце.
Є у нас працює така програма «Відкрите місто». Крім того, у нас є телефон для оперативного реагування, це 61 55 15. Можна туди передзвонити і, відповідно, зразу наші комунальні служби беруться в роботу, відповідно реагують і Приймають все до уваги як найкоротший термін.
Тож, якщо люк поруч з вашим будинком або вулицею відкритий, телефонуйте до міськради і повідомляйте про це через інтернет-ресурс «Відкрите місто». Обирайте свій регіон, далі розділ «Проблеми» і натискайте «Повідомити». Вирішити проблему у департаменті міського господарства обіцяють упродовж 2 тижнів. Ми теж реєструємо звернення і незабаром розповімо, чи закрили небезпечні каналізаційні шахти, показані сьогодні.